Я на такі пригоди не підписувався. Скаче тут стоїть. Стукає. Спати людям не дає в суботу зранку.
Мощь!
Зараз я теж буду потужний. Вип'ю не стій буст під сраку копняк енергія і буду теж потужний.
Зараз будеш мощний <laughs> тоже. Я вже випив мощно.
Буду біг скорше, ніж твій ровер на батарейках. Тут понаростало ялиночок, тепер туди не розбігтись, не пригнуть на супердалекий достриб.
Я теж.
Тут один акурчик є файний, а так більше хз. Поки я там раз розімнувся, пригнув, Алекс хоче тут. Скільки там було?
20 футів.
А по людською мовою. 9, 10.
9. Are you ready? Recording activate.
А, не стіканув.
How are you feeling?
Добре, але це важко так прям, да.
Що, важко трохи? По ногам дало?
Ну, не дуже, трошки по носках.
Ти може ще не проснувся просто.
У мене дуже тоненькі підошви.
<laughs>
Ну.
Сюди долетів десь.
Та.
Ну буде ось стік.
<clears throat> Комінаут. Покажи, що ти насправді.
Піднімаєш тобі?
Ні, не роби такого! <clears throat> Зараз вийде бабуся з алкошопа і покаже нам тут, хто тут бос. Ну, то блін, то ти вивалюєш, ти легко запригнеш.
Там чекай трошки.
Менше, ніж дві твої стопи.
Я знаю, воно психологічно страшно просто.
Тут моїх дві стопи. Пляшка води челендж. Не то, що ви подумали. Ніфіга собі. І ти кажеш, ти там не допригнеш?
Зніми, я ж готовий, тримай.
Так, знизу. Давай.
Думаєш?
Так. Зараз я 3D оператор.
Може, ні.
Телефон, камера.
А ти встигнеш там довести, щоб не обрізати мене?
Ні, ніхто не доведе, що то був ти. Скажемо, що діпфейк, Midjourney, Veo 3, Photoshop і все решта.
Ти нормально знімеш? Та камеру можеш поставити, хай сама знімає, там же ширик. Дуже легко пішло, давай ще раз.
Похоже на плиту, яка хитається.
Відховано, та. А так вона може і не хитнутися навіть і не капельки.
Ні, давай на оцю другу, щоб я тебе не тримав.
Та, ну це краще.
Я краще на цій покалічуся штучці.
Зараз чекай. Одним страйдом, типу, поняв?
Давай не торгуйся.
Нормально?
Не заговарюй мені зуби. Easy peasy.
Страшно.
Воу, май. Що ти вже постиш, як ти пригнув, файно? <laughs> Так, що тут має бути? Так, з одної. Сюди нагору. Тут досить далеко довго одна, одна. І так тік-тачиком, коротше, сюди. А там можна боковушку кинути.
Viator Steam Presence.
Я якщо пишу, завжди боремося зі своїм страхом. В тому й суть цієї двіжухи. Завжди йдемо до своєї цілі. Nice! Хорош. Пушка. Воу!
Все, ми тут горимо просто на сонці, тому йдемо далі. Алекс привів нас на бандерівський спот.
Юніон.
Червоне то любов, а чорне то он туди лачив акур. Я підвернув галік, поки йшов, просто між бруківочку в щілинку став. Ми пригали здоровенні дольоти і нічого. А щілинка в плитці.
Із високого на лавку реальніше.
Ні, ми не будемо пригати на лавку, ми ж не з Сихова.
Ну так, думаю, якось не гарно.
Ти мене привів сюди і не будеш це робити? Давай. Пора, кидай.
Потім я перше підтягуюсь, дай.
Давай, я роблю і ти робиш зараз.
Перше буде підтягуватись.
Ти вже підтягнувся на трені. Все. Я не з такої сім'ї, я з сім'ї. Час це гроші, прийшов, кинув акур, зламав галік, пішов додому.
До там там пересвіти.
Спілбергович, давай. Що, все, тільки один раз?
Я 4 рази підтягнув.
<laughs> Ти тільки що розказував, що ти акур не пригнеш.
Кого?
Акур не пригнеш. А ти його пригнув легше, ніж я в три рази.
Ну да, а лащ. Ну звідси точно не зроблю.
Ну і що? Ну тако, повішався.
Є.
Разочок замахуєшся.
Є.
Сильніше. Ще разочок.
Дубль 2, сцена 2.
Робимо. Мах. Назад. О!
Хорош.
Алекс щось на шинах робить. Два турніка і стадіон. Останнім часом загострилось питання газону, бо біля Міцкевича він дуже жахливий. На скіфі почали виганять, а дехто любить поцикати сальтушки на траві. Тож ось є стадіон. Він знаходиться в кінці парку 700-річчя. Дві-дві. Ми прийшли під Спартак.
Тут навіть і в одну челендж. Це жорсткий акур.
Алекс знайшов отаке. Ще є стіна, але дуже хиткі перила. Ні, давай дві-дві.
Я хочу страйт спробувати в одну ногу.
Тебе нога підкоситься.
Направо. Направо хоча б, чи вивезе нога.
Не вивезе дуже далеко.
Вивезе.
Ох. Що, буде, ні?
Що, не вивезе? Ну, я носком просто.
Не знаю. Блін. Тяжковато.
Ух ти, ёб твою. Скільки так поміряю.
Давай.
Цікаво.
Та все не міряй роби, та скільки можна.
Ну. Жени. Сильно. Полегшив свою.
Я ще футболку зніму, поняв, як краще традиція паркура, блядь, так долечу.
Давай. Ах ти ж тварюка. Зробив.
Yes. Я не впав.
Йо.
Що ти думав? Ти долетів?
Одною ногою.
А, бо я на камеру дивився. Є. Є. Гуси гнуться. І галіки ламаються.
Я просто ледве долетів сюди, то не стільки. Алекс завів нас до джерела молодості та краси. Ти б ж набрав цілу пляшку.
Так.
Щось мало. Ти не дуже хочеш бути молодим і красивим.
Найменше.
Так ідемо подивимося на цей замочок. Дивіться, як гарно. Тут, там, так гарно. Пішли дивитися.
Поїхали прямо, не бачу спот.
Їдемо.
До речі, акури такі я бачу, прямо в парку.
Кажу, треба в цей райончик з дітьми прийти.
Це круто. Ну, приїдеш.
Побіг. Алекс побіг по велосипед, бо у нього він важкий і він його прив'язав внизу. Але я йому сказав, що він тут заїхав, та й все. Коротше, їм ще один майданчик знайшли. Навіть не знаю, де ми. Десь на Орлика біля поліклініки, лікарні. Банан на резерв плюс булочка.
Здорово булка. Яка здорова булка. Як ми.
Як справжня булочка по розміру. Ми приїхали на Old School Retro Sport. Спот.
Автоспорт.
І я, чесно кажучи, думав, що його вже нема, але він є. Тут можна пострибати кет, бо в нас це рідкість. Можна вальнути манки згори туди. Зараз, Алекс, ти зараз їш булку і зробиш.
Monkey hanger. Monkey hanger stick.
А ще там є сходи і класний wall-up дуже величезний. Його один раз робив Шиванов. Ну я так дивлюся, він дійсно дуже великий. От. Але робибельний.
О, клас. Трошки завис там.
265. А ти хочеш так зразу прям? Так.
Yes.
Я пригаю і вертаюсь десь біля тебе.
Сильніше штовхаєш. Ага. Блін, це страшно.
Немає нічого кращого за далекий акур на підвищення в кінці тренування. Правда? <laughs> Добре, я примірявся отут. Плюс-мінус виходить. Тепер треба кинути його там. Єдине, що мене турбує, це перилка. Якщо я не долечу, чи воно не зробить мені якийсь сюрприз.
Пише. Easy. This is first attempt. Yuri is crazy man. Тут перепад висоти просто хорош.
Нормально. Можна ще раз.
Дай кулачок камері.
Давай вакур, вакур, давай вакур. Ні. Ми знайшли турнік. Це просто турнік, але ми зупинились тут, тому що ми побачили біля нього шину. Там какашки. О, це краще. Я таки приніс шину, як Алекс не старався вмовити мене йти далі. Тепер я заставив його робити лач в акур на шину.
Забереш ровер?
О, починається. Понаїхали тут блогери. Не супер далеко.
Треба просто їб...
Ого! О! Єбой!
Yes.
О! Ми її відсунули ще на трохи.
Давай ти перший, може, навіть.
Скільки ми її відсунули? Десь на стопу, може більше.
Може, ти вальнеш перший?
А! У-у-у! Я оце цикнув, і мене знову галік почав боліти. Ще один раз спробую і усе. Фу. Галік каже, успокійся, чоловіче. Іншим разом. Ладно, ми йдемо ще, можливо, на скейт-парк зайдемо.
Так.
Подивимося, що там твориться на... Там ремонт був недавно.
Давай.
Так, що давай? Що давай? Що тобі давай?
Покажемо дітям, що таке міцні коліна. Все, потренили, дощ, дощ, дощ починається. Швидко, швидко по зв'язці, поки не мокро.
Лягай.
Все по дощу.
Сетап.
Ні, капає дощ, світить сонце і капає дощ.
А. Капає дощ.
Ура. Дивись, ти хотів на ліхтар пригати, оце твій спот.
Сонечко.
Чуєш?
Що?
Ти хотів на ліхтар пригати.
Ну да, це кайфовий челендж. Підемо на морозиво зараз скоро. Це заброшка і морозиво.
Заброшка. Заброшка, говпрошка.
Закидушка.
Як українською буде заброшка? Покидьок. Закидка.
Занедбана будівля.
Abandoned building. Зараз йдемо глянемо, полякаємо трошки там бомжів.
Не знаю, чи варто на неї лізти навіть, звісно.
Ясно, що не варто.
Ну, а тоді не буде.
Не лазьте поза. Коротше.
Черевики вимазав.
Зараз ми з Алексом підемо в цю срачину.
Знаєш?
Там далі вже нема куди йти.
Я питаю, просто чую вже запах.
Та пішли подивимося. Фу, а. Запах тут просто disgusting. Anybody home? Так, тут десь були сходи нагору. Посвіти чи що, бо я ніц не вижу. Якщо їх не було тут, значить вони там. Я починаю думати, що Алекс був правий. Зайшли, походили по смітті, поматюкалися і вийшли.
Повимазували чоботи.
Я на такі пригоди не підписувався. Очікування реальність.
Не треба щось
Фу. Все, на сьогодні досить. Уже третя година. Від 10-ї нормально.
5-годинний челендж is complete.